Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Є е, один дуже цікавий, одне дуже цікаве питання з приводу домовленості Сі і Байдена на е, зустрічі Великої Двадцятки. Причому ми цю зустріч з вами розглядали, те, що вони там а, були в них таємні перемовини, да, то це факт. Якщо ви ще не бачили цей розклад, то, будь ласка, подивіться, там багато є цікавої інформації. Так от, питання ваше звучить наступним чином. Півроку тому десь на зльоті Великої Двадцятки була зустріч Сі і Байдена. Так от, чи правдива фраза, що два лідера під час тих перемовин поділили, так би мовити, Сі погодився віддати нас під контроль Америки, а московитів всі взамін забирає собі. Тобто ще тоді вони домовилися, і все, що ми зараз бачимо, це реалізація цього плану. І Сі просто розігрує свою гру, щоб підм'яти росіян. Тобто два гегемони, двополярний світ, Росія випадає з гонки, бо стає додатком, додатком Китаю. І друге питання, яке відношення китайський народ, е, відношення китайського народу до росіян, до нас і взагалі до цієї війни, які настрої там серед людей. Давайте подивимося. Давайте подивимося взагалі, чи мало місце е, така домовленість, така розмова з приводу розділення впливу. Да, давайте так спитаємо, чи була така домовленість з приводу розділення впливу між Китаєм і е, Штатами, розділенням впливу Росії, Росії і України, да, чи була така домовленість на тих, на тих переговор, на тих, на, на тій зустрічі, да, на, на цьому зльоті? Да, була. Е, сильні світу всього, сильні світу всього, тут маг, да, вирішили розділити, вирішили домовитися, поділити сфери впливу. По тузу пентаклів, да, це сфера впливу, гроші, тобто, ну, тут я, тут ти, ти сюди не лізь, сюди лізу тільки я. От, тому, да, оформити межі, да, по миру, як от, оформити межу. Це моя територія, це твоя територія. Така е, домовленість була. Наскільки вона прям так, щоб віддати Україну під контроль Америки, от давайте, давайте подивимося, як ці перемовини стосуються Росії. Що це, що ці перемовини для Росії? Давайте так запитаємо. Що ці перемовини для Росії?
От із серії відмовитися від свого, підм'яти під себе. Да, це із, для Китаю це от прям так, як ви сказали. Забирає собі, підм'яти під себе росіян, от це все, це все, да. Як це стосується України, оці домовленості, як вони стосуються України, що це для України, а що це для Штатів? Чи це прямо контроль-контроль? Ні, друзі, дивіться, отут цікава, цікава ситуація. Значить, для Росії це дійсно, це обмежує їх діяльність, це обмежує взагалі їх свободи. Да? Із серії вісім, вісім мечів. Ем... Я туди не лізу, розбирайтеся самі. Тобто, да, Штати відходять від Росії і віддають їх дійсно під е, правління Китаю. Тобто Китай буде вирішувати там всі питання. А що стосується України, от тут цікаво, тут не говориться про вплив зовні. Тут м, країна вирішує сама свої питання. Тут я от питаю, от прямо от вплив, вплив? Ні. Це двійка мечів, це коли імператор, а, країна вирішує свої питання самостійно. Тобто тут по двійці мечів вплинути на прийняття рішення в країні неможливо. В Україні, да? Неможливо. Україна імператор сама. Тобто влада, вона буде м, вирішувати всі питання сама. Як це стосується України? Це стосується допомоги, це стосується е, грошей, це стосується підтримки, це стосується вкладів. Тобто вони просто стали на нашу сторону. Це із серії е, Китай, відійди від України, займайся, забирай собі Росію, тільки зроби так, щоб вони Україну не чіпали. От для цього, да. Що це все для Штатів? Дивіться, для Штатів тут по пажам це не про, це не про вплив, це про можливості щось зробити. Можливо, знаєте, як проявити себе, потім отримати собі якусь вигоду, але не, але не про те, щоб впливати на а, Україну і от прям забрати під контроль собі Україну. Тут ні. Україна не підконтрольна. Тут по отшельнику, отшельник не, його ніхто не контролює, він сам по собі, розумієте? Він сам по собі приймає мудрі рішення.
Давайте я ще спитаю інакше трошки, да, чи йшла мова про те, щоб Америка контролювала Україну, що вона буде контролювати Україну? Чи йшла про це мова, що Америка буде контролювати Україну? <clears throat> Ні, це не про контроль. Знову ж таки, Україна самодостатня. Тут не про контроль, тут більше про допомогу. А про що йшла мова? Про що йшла мова? Е, про які відносини Америки і України йшла мова? Давайте так, да? Про які відносини Америки і України йшла мова? Ресурси, грошові, можливо, якісь вклади, можливо, щось вкладати, якось розвиватися. Тобто, розумієте, це не... Угу. А, чекайте. Щас, друзі, що це, що це для Штатів? А що це для, що оце для Росії? Оце для Росії що? Дивіться, тут, тут не про контроль. Тут про інвестиції, тут про е, великі гроші, тут про допомогу, але по Верховній Жриці. По Верховній Жриці е, тут виходить дати Україні зробити це самостійно. Україна, м, король кубків – це Зеленський, е, це наша влада, я загадую Зеленського на короля кубків в таких розкладах. Тобто це, знаєте, як нам шанс, можливість поборотися, відбити. Вони, знаєте, із серії, вони все рівно зроблять так, як вони хочуть. Надавити тут не вийде. Тут по Верховній Жриці Україна зробить так, як вона планувала. Тобто тут е, неможливо контролювати. Ми допоможемо вам фінансово, ми, можливо, будемо інвестувати, ми, можливо, будемо допомагати. Тобто це для Штатів, це гарна інвестиція, це робота, це, можливо, відкрити тут якісь виробництва, тобто, розумієте, або взагалі заробити на зброї, можливо, і так. Да? Тобто заробити на цій війні, заробити на зброї. Тобто вони поділили ринки збиту. От більше про це. Надання якоїсь техніки, надання зброї, надання ресурсів. Оце все для України. Це да. А що це для Росії? А для, для Росії це по правосуддю, дивіться. Ну, це програш, да? Це абсолютне обмеження всіх свобод, просто е, в політичному плані відход на, який я не знаю, який там рівень від короля до пажа, це той, який, в принципі, нічого не вирішує, да? Тобто, ну, це як, якщо про політику говорити. Тобто е, віддати бразди правління абсолютно Китаю. Тобто, от про це йшла мова, да. По Росії, да, а по Україні ні. Тобто вони просто поділили, поділили Росію, якщо так можна сказати. Поділили більше Росію, чим Україну. Україна ж показала всім своїм, всім своїм, а, всіми рішеннями своїми, своїми діями показала всьому світу, що тут неможливо взагалі керувати такою країною. І хто б зараз що з вас не написав мені в коментарях, то наш президент, він не піддається на от всі ці розмови, домовленості і так далі. <clears throat> Так, давайте тепер подивимося відношення китайського народу до росіян. Відношення китайського народу до росіян. Нам потрібні ваші землі. Ми хочемо керувати всім, що є у вас. Тобто вони відчувають себе лідерами, вони відчувають себе, знаєте, із серії «Скоро все зміниться», скоро все зміниться. Відношення. Оце Китай, а оце Росія. Тобто ми керуємо, а ви жертви. Ви, ви від нас залежите. І вони це розуміють. Ось, будь ласка, карти про це. Відношення китайського народу до українців.
Але тут можливість заробити. Тут ще король Пентаклів говорить про те, що ви зараз знаходитеся в такому стані, да? Ви зараз в такому становищі, що ми дуже гарно можемо на вас заробити. Король Пентаклів, він дуже така людина заможня і, ну, меркантильна, да, і заробляє, в принципі, на всьому, на чому можна заробити. Тобто, ну, тут не буде нехтувати нічим абсолютно. І по вісімці кубків це ще одна можливість заробити. От більше так, да? Так, і тепер давайте по Україні. <clears throat> Ставлення китайського народу до українців. Ставлення китайського народу до українців. Чому? Ну, ви знаєте, тут страх і повага, я вам хочу сказати. Карти такі цікаві вийшли. У них дуже великі плани на Україну в плані співробітництва, в плані політики. Їм цікава Україна в плані політики. От тут по Верховній Жриці саме от якісь політичні, да, співпраця з Україною в політичному аспекті, вона дуже цікава. А взагалі, ви знаєте, цікаві такі карти. Перша карта місяця, вона випала сама, ставлення, да, до України. А, побоювання, страх, невідомо, чим це все вильється для світу. І знову ж таки виходить король кубків. І знову ж таки, бачите, як не піддається цей Зеленський маніпуляціям зі сторони і того ж Китаю, і тих, і тих же Штатів, да, тобто поведінка не прогнозована, не, не знаємо, що очікувати, не прогнозована, не такі, як всі. В політиці диявол, він е, веде за собою, він е, робить не так, як всі, він робить неочікувані речі, він е, просвітлює, він новий, він створює щось нове. Тобто він перший в якомусь роді, да? От якщо ми зараз про політику говоримо, що це все для Китаю, зараз давайте я ще так спитаю, <clears throat> що цей диявол для Китаю.
Є бажання, є велике бажання співпраці, є велике бажання а, вкладати гроші, на цьому заробляти і е, взагалі для себе отримати ще якісь ресурси. От я ж говорю, що їм по Верховній Жриці, їм дуже цікава взагалі ця співпраця з Україною, політична, ця співпраця з Україною. Тому що по дияволу в нього у Китаї є велике бажання заробити, є е, залежність, є зацікавленість в плані країни самої, да? Тобто заробити для себе, стати ще заможнішою, ще впливовішою. Давайте якось, давайте якось ем, попрацюємо разом, да? Давайте якось домовлятися. Але для України це все, все в своїх інтересах. От е, я не знаю, можливо, Україна якось і буде сотрудничати, да, з Китаєм. А, можливо, і будуть якісь інвестиції. Для України це все це можливість заробити, можливість вийти на новий рівень, можливість якось е, розвинути щось своє, тому що тут колісниця, розвинути своє в своїх інтересах, якусь свою вигоду для себе, отримати щось в своїх інтересах. А взагалі у нас відносини будуть змінюватися. Відносини України, відносини Китаю буде, буде інакше. Цікаво. Давайте глянемо, які там настрої. А, ставлення до війни, да? Давайте ще подивимося. Ставлення <clears throat> китайців до війни в Україні. Ставлення китайців до війни в Україні. Несхвальне. Несхвальне. Е, є багато людей, які взагалі, знаєте, не розуміють, як так могло статися. Це потрібно закінчувати. Як ми можемо допомогти? Тобто тут, тут несхвальне по Верховному суду бажання вплинути, бажання допомогти. Це для них так само трагедія. Ну, тобто, це не підтримка. Це не підтримка. Країни чи Росії? Ставлення китайців до війни зі сторони Росії, зі сторони України.
Це, знаєте, от цікаво, вони її не підтримують, але вони е, намагаються на ній заробити в своїх інтересах. Намагаються щось для себе отримати, тобто, да, в своїх інтересах. А в плані України вони нас не чіпають. От про що йшла мова. Да? Ми не ліземо, ми не впливаємо, ми нічого не робимо. Ми відсторонюємося, вирішуйте самостійно. По четвірці мечів вирішуйте самостійно. Тобто ми тут ні. А там вони намагаються заробити. Так що, друзі, а, чи буде два гегемони в світі? Давайте так. Да, чи світ буде поділений між двома цими державами, Китаєм і Штатом, чи ще буде хтось? Давайте подивимося. Розділ світу. Чи буде цей розділ світу між Китаєм і між Штатами? Розділ світу між Китаєм і між Штатами. Чи буде такий розділ? Світ поділиться як? Поділиться в плані впливу як? Скільки буде країн? Зараз, друзі, секундочку. Скільки буде країн? А, дивіться. Зараз, секундочку, друзі. Так, дивіться, цікаво. Значить, всього країни буде три, які будуть намагати... Як поділиться світ? Три країни. Король жезловий, дама мечів і дама пентаклів. Да? Тобто три країни, які будуть м, в плані розділу світу. А той порядок, який вже був, він зміниться. Хтось один, от дивіться, як цікаво, хтось один буде відсторонений. От раніше, ну як із серії, було чотири, хтось один відходить в сторону. Да? Тобто от із тієї великої сім'ї а, впливу, а, великої спільноти країн, які вирішували питання багатих, одна країна відсторонюється. Вона відходить на задній план. Залишається три країни. Так? Але по хитрості, по хитрості одна країна ще буде намагатися якось впливати якимись хитрими шляхами, залякуваннями, да, якимось таким, знаєте, як м- не відпустить цю ситуацію. Ще якась одна країна, ну ми з вами здогадуємося, да, хто це, вона буде намагатися м- Залишити себе, залишити собі хоч трошки впливу, хоч якось, хоч якимось, ну, по хитрості, да, обманами, хитрості, маніпуляціями, тобто, ну, якось так. Так що, друзі, чи буде Україна в цьому союзі, яка буде, які будуть правити світом, да, які будуть головні, чи буде Україна в цьому союзі? М-м, да. Да. Україна буде. Україна буде, вважайте, що ця вісімка вийшла перевернутою. Да. Ми виходимо з тіні. Королева Пентаклів, заможна країна, країна, яка заслужила по імператору, а імператор це взагалі, знаєте, той, хто диктує умови. Тобто ми будемо не на останньому місці, так точно. Так що, друзі, велике майбутнє. Залишилося тільки вигнати тих з нашої землі. Дякую вам за ваші питання, дуже цікаві, друзі. Дякую за ваші коментарі, за підписки. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Це все дуже допомагає каналу просуватися. Можливо, діліться відео з своїми друзями, да, пересилайте відео. Буду дуже вам вдячна. А, і, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть Україну.